Місці, а навпаки, робити все добре цій людині, з нею вітатися, зовні не проявити ніякого роздраження, нічим її не оскорбити і працювати над своїм внутрішнім станом. Якщо ж людина сильно озлобилась, і тут ми повинні продовжувати робити добро цій людині, тому що ця людина сама винувата в тому, що вона гаряче вугілля собі на голову ложить. А якщо ми зупинимось, почнемо обходити цю людину, помаленьку і в нас вкрадеться злопам'ятство, і буде проростати роздраження і недовольство. І також буває, що наша немощ заключається в тому, що коли ми просимо ближнього прощення, і ближній нас не прощає із-за того, що ми вважаємо себе правими. Ми підходимо до ближнього, просимо, але тільки зовньо поклоняємось і словесно виражаємо бажання простить, щоб тщеславно показатися, що ми смирені. А серце наше бачить себе правим. І тому Господь закриває серце ближнього, і Він не може нам простити. Тому треба в серці своєму укорити себе, обвинити лише себе, і тільки тоді серце ближнього буде відкрите. Тому, браття та сестри, вспомнимо, згадаємо слова святого апостола Павла, яке сьогодні в апостолі було сказано нам, що треба, яке призивало нас до того, щоб ми проснулися від сна, від гріха, від темноти і восстали на стезю світу. Світ є сам наш Господь Ісус Христос, кроткий, смиренний, чоловіколюбивий.